І так, як ви сказали, закидали всі центральні органи виконавчої влади листами. Це не вирішення питання. І це не підтримка ситуації, і навіть не входження в положення до обласної влади. Ну, це я так свою думку сказав про між прочим. Тому що так ми вроді тут всі сидимо, б'ємося за бабулечку, за дідулечку, такі всі хороші, да, але часом от мені кажеться, що не за те ми переживаємо. Не завжди за дідульку і бабульку. От тому мені все кажеться, що ми хочемо вирішити надзвичайно важливе питання, сидячи в прес-центрі обласної державної адміністрації. А може нам розбитися на 4 групи, на 5, на 6 груп, сісти в автобуси, чи верніше в машини, верніше, виїхати в райони та попрацювати там деньочок, другий, третій. Розбитися, зібратися, взяти якісь там, можливо, чи розділити тут чесно, хто куди поїде, хто керівник груп. І подивимося, сядемо, кожен сяде в той маршрут і проїде, подивимося. Побачимо. Я думаю, що місто ж не попередить у місті, не скаже: шановні пенсіонери, срочно вийдіть сьогодні, проїдьте хоч раз в тролейбусі. Не скаже. І ви не скажете цього на місцях. Але, по крайній мірі, якщо ми там побачимо реальну картину, скільки тих пенсіонерів їздить, і заодно ми в них запитаємо, а ви до цього часу їздили чи не їздили? Я можу при вас зараз набрати десяток дзвінків, Черняхівський, Романівський, Баранівський район, да, і запитати у пенсіонерів, чи хоч раз вона проїхала, їдучи в автобусі, чи провезли її хоч раз безплатно, не в обіду Савіцькому і всім тут сидячим, які відставлять інтереси пенсіонерів. Зараз, зараз, Руслан Миколайович. Чому я должен постійно вже на протязі 2 місяців слухати в адресу Рижука, Запаловського і всіх інших тут в області, які вони всі погані, а які ми тут такі всі хороші перевізники, хоч би нас тут всіх в рамку почіпляй. Ми з сьогоднішнього дня почнемо активну роботу, Василь Петрович, взагалі з перевізниками. Зараз ми розберемося, хто за ці 2 місяці, чи скільки пройшло після сесії, перестав возити пільговиків. Не ображайтеся. Це буде не з кращим списком для подальших наших реагувань. Це буде не кращий список. Якщо ви нам так, то чого ж ми до вас повинні по-хорошому? Ну щось, ну всі звикли, понімаєте, всі звикли плювати на владу. А ми повинні витиратися і терпіти, і казати, вибачте, ну ви хороші, ми погані. Ну чого ж погані? Ми рятували колектив 800 чоловік. Ми сьогодні рятували місто, комунальне підприємство, яке сплачує як мінімум 20 мільйонів чи 25 мільйонів до державного бюджету. Я, голова комісії, я не маю права сьогодні, будучи головою цієї комісії, займати чиюсь позицію, але я маю бути об'єктивним.
Діло навіть не в ТТУ. А діло, шановні колеги, керівники, перевізники, давайте чуть-чуть скромніше. А то так вийшло, що чуть ли не за цієї субвенції ви всі збанкрутували. От перевіримо зараз. Перевіримо, я лічно буду їздити в автобусах. Лічно буду виїжджати. Я лічно буду питати сільських голів. Вплоть до того, що будемо збирати наради, і сільські голови під розписку будуть давати, возять перевізники пільгових пасажирів чи не возять. Возили чи не возили. У мене є вже по деяких районах. Але, знаєте, чийсь совісті не вистачає оце все, знаєте, витягнути на гора і показати, хто врахований в тих пільгових перевезеннях, то де автобуси навіть не ходять. А вони враховані в розрахунках є ті пенсіонери і пільговики. То виходить, що може за попередніх 15 чи скільки років пільгового перевезення прийдеться вернути кошти? Чи продовжувати нам мовчати? Давайте чуть скромніше, колеги. Давайте враховувати, понімаєте, правильно хтось сказав, що в других областях сказав губернатор 50 на ТТУ. Губернатор, знаєте, як сказав ваш шеф Кривопішин, ми з ним нормально знайомі, я часто буваю в кабінеті. Губернатор для мене, це як в Індії корова. Це святе. То давайте поважати. А то щось так, знаєте, чим порядніший, чим демократичніший, чим лучше до людей, то тим більше ми починаємо там виїжджати чи сідати на голову. Я можу розказати, як в других областях робиться. Ніколи в житті така комісія не була б створена. Тому що управляє цим процесом голова обласної державної адміністрації. Він наділений такими повноваженнями нести відповідальність за всю область. І якщо навіть іноді для когось він це робить неправильно, то во благо набагато більшої кількості людей. Їм розуміти голову. Не входимо в положення. Пенсіонера всі пожаліли. Та якщо ви такі хороші пожаліли, то чого ж ви перестали його возити? Де ваша гідність? А хто вам це, Василь Петрович, а хто їм це дозволив? Закон якийсь дозволив? Якщо держава держава в особі голови районної державної адміністрації заключила договір і не виконує договірних умов, то яке є вирішення питання, яким шляхом? Подати в суд районну державну адміністрацію. Ніхто з вас не подав, і ви самовільно перестали перевозити пільговиків. Тоді ми вас подамо в суд.